Краш-тест дзеркал пройшов успішно. Невеличке падіння просто на сторону. Отак от він впав в стоячому положенні, без навантаження, під своєю вагою. І дзеркала цілі. А от захист рук покрутило, дай Боже. Ось ці закльопки, які тримають пластик. От якраз в цьому місці найслабкіше. Ця сторона ще не падала. Як вона виглядає. І ця сторона. Але свою функцію виконала. Органи керування всі цілі, все добре. Бо у мене захист Acerbis теж китайський, він іде в пластику повністю залитий, без цих закльопок, без цих болтів. І він набагато краще витримував такі вільні падіння невеличкі. Йдемо зараз рівняти. Сверлили цих дірок. Ну, майже рівно.